Дисклеймер: у цьому відео нецензурна лексика, не рекомендується до перегляду особам молодше 16 років. Ми вас попередили.
PORKO DELUXE PRODUCTION.
Йоу, братва! Сьогодні у нас, коротше, відеоблог. Ми приїхали на річку. О, баба під'їжджає.
Дай Боже!
Дай Боже!
О! Погода сьогодні файна така.
Ну?
Треба піти покупатися.
Йо!
Йоп твою мать! Спасай його! Спасай! Спасай! Микола?
О, братва! Микола!
Ти вже на річці?
Йо!
Дай Боже! Дай Боже, що я тут?
Дай Боже! Що ти тут забув?
Що я тут? Ой, то пиво вже було зайвим! Ой, воно було зайвим!
Микола, може тобі рушник дати? Витришся хоча б.
Пасувало, давай, а що ти на... Йоу! Коротше, вчора капець. З базариком припіздючим. Пішли, коротше, ну знаєш, легенько по культурному пиву гепнути.
Чекай, музику.
Пішли собі культурно по пиву гепнути. А там гівнюк, розумієш, щось підмішав мені, походу.
Угу.
Але я сумніваюся, що це він.
Я в шоці.
Мені здається, там ще був той барон новий.
Барон?
Барон.
Я його бачив, до речі. Він там тусувався, я знов його не догнав, та?
Впевнений? А пиво що?
Та він, походу, щось підмішав барон то пиво. Ну, здається нам то, що ми його.
Ти що, з ним пив?
Ні, та от іменно, базарик, я бачив, він там ходив по лісу. А базарик, коротше, поставив пиво, пішов кудись.
Що, капа на його?
А ти як ти аж звітом з лісу сюди доплив?
Я не знаю, він, коротше, щось, походу, в пиво підмішав, втік. Я як випив, то просто, я, коротше, не пам'ятаю, все було чорно-білим. Потім все було ширик 0,5. Потім я, коротше, забув, як говорити.
А потім по...
А потім плив як бревно.
А потім я тут просинаю. І потім я тут. Братва, ну то вже не серйозно. Мені здається. О, рибаки.
Рибаки.
Рибалки. Мені здається, вже треба закінчувати з тим бароном. Це не серйозно.
З тими наркоманами.
Він нас погубить.
Він останній лишився вже в Самборі.
Він нас погубить всіх. Та. Все, коротше, збираємо команду. Треба йти до нього на рейд. Мститися. Все, давай. Що, ви купатись хотіли? Все, братва, я йду погріюся, ви йдіть купатися.
Давай.
Давай.
То просто вафлі. Тільки що приїхав на річку до Березького, думали, покупаємося. Але саме неочікуване, що ми могли побачити, це Микола, який пливе як бревно по річці. Він тільки що нам пояснив, ну як пояснив, розказав, що з ним сталося. Він сидів, ну буквально пив пиво в лісі, ну так, культурно випив собі таке. І щось йому різко потемніло в очах, все стало чорно-біле, якось на 0,5, таке як на ширік, то от все в нього почало, ну, в очах двоїтися. Він відключився. Після того зразу проснувся отут, а прямо біля нас. Ми його зустріли, ми думали, не знали, хто тут плаває, чи то якийсь кит, чи то акула. Я настрашився, думав, вже не полізу купатися. Але це виявився Микола. Все, що він мені розказав, що це, напевно, був барон. Бо барон шлявся коло них. Напевно, коли Микола пішов в магазин ще недалеко від лісу, барон йому щось підмішав. Бо і Базарік теж казав, що барон там був. Він його не раз бачив там, як він пробігав біля них. Тому, любі друзі, буде рейд барона. Це останній барон, який лишився в Самборі. Березький спокій. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Скоро буде рейд, так як я вже і казав.